Далі ми з вами детальніше оглянемо, якою є ситуація в регіонах та на фронтах, адже боротьба українських сил оборони триває, України загалом, нас із вами. І е, давайте все, е, давайте все по черзі, як то кажуть. У ніч на двадцять сьоме серпня радіотехнічні війська повітряних сил виявили та супроводили дев'яносто один засіб повітряного нападу противника. Цієї ночі окупанти завдали удару по Україні ракетами різних типів та ударними безпілотниками. Зокрема, йдеться про три аеробалістичні ракети Х сорок сім М два «Кінжал», балістичну ракету «Іскандер-М», крилату ракету «Іскандер-К», п'ять крилатих ракет Х сто один. Вони, зокрема, летіли з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С із повітряного простору Волгоградської області Росії. Окупанти запустили і вісімдесят один ударний безпілотник типу «Шахед». Важкі були дві ночі для нашої країни. Станом на дев'яту у результаті бойової роботи протиповітряною обороною збито п'ять крилатих ракет Х сто один, шістдесят ударних безпілотників типу «Шахед», десять ворожих безпілотників локаційно втрачені. Ймовірно, вони впали на територію України. Один перетнув кордони з Білоруссю. Це цікаво, вони продовжують туди літати як до себе додому. Ще близько десяти перебували у повітряному просторі України станом на дев'яту ранку. Бойова робота триває, кажуть у повітряних силах. До відбиття повітряного нападу противника залучали авіацію, зенітні ракетні підрозділи, засоби радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Бойова робота велась у більшості регіонів країни – у Київській, Хмельницькій, Рівненській, Вінницькій, Черкаській, Херсонській, Миколаївській, Запорізькій, Хмельницькій, Харківській, Дніпропетровській, Полтавській, Житомирській, Сумській, Чернігівській та Кіровоградській областях. Український президент показав наслідки російської терористи-, терористичної атаки. Триває рятувальна операція на місцях влучань і падінь уламків в областях України, які були цієї ночі під російською атакою. Усі служби залучені, відбувається розбір завалів. На жаль, незважаючи на результативну роботу протиповітряної оборони, четверо людей загинули та шістнадцять постраждали. Всього ворог застосував проти мирного населення та інфраструктури понад дев'яносто повітряних цілей, вісімдесят один шахед, а також крилаті, балістичні та аеробалістичні ракети. Далі цитую президента Зеленського. «Обов'язково відповімо Росії на ці та всі інші удари. Не можна безкарно скоювати злочини проти людяності».